За одну хвилину розповідаю все, що вам треба знати про енергію вашого мозку. Мозок працює чудово, коли у нього є стабільний рівень глюкози, якісний сон і спокій. Мозок маленький, але він споживає двадцять відсотків усього кисню та калорій, які споживає ваше тіло. Робота префронтальної кори дуже дорога для тіла, і глюкоза є її основним паливом. А у відповідь на стреси кількість необхідної глюкози збільшується. Крім цього, мозок чудово функціонує лише коли внутрішнє середовище стабільне, коли ви виспалися і не стресуєте, простими словами. Нестача сну – один із найбільш руйнівних факторів. Недосип робить ваш самоконтроль надзвичайно дорогим або взагалі неможливим. Тому в ті дні, коли ви не доспали, вам хочеться їсти всяку хрінь, бухати, курити, скролити соцмережі і сперечатися з людьми. Постійний стрес створює високий рівень кортизолу. Це теж порушує самоконтроль і робочу пам'ять. Вам важко працювати головою. Система постійно перебуває в режимі «бий або біжи». Тобто ви або агресивний, або уникаєте важких завдань. В такому стані ви не можете нормально думати. І якщо любите солодке, то знайте, що різкі коливання рівня глюкози теж порушують стабільну роботу мозку. Ви просто в моменті тупішаєте. Отже, стабільне харчування, сон і спокій – це ваші джерела підзарядки мозку. І навіть при всіх виконаних умовах, якщо ви з самого ранку перевантажите мозок, наприклад, скролінгом соцмереж або багатозадачністю, ви швидко вичерпаєте енергію і якість ваших рішень і роботи впаде. Якісний сон і відновлення – це інвестиція у ваш розвиток. Завдяки цьому ви думаєте краще і можете розвиватись швидше і заробляти більше. Це була теорія. Якщо готові перейти до практики у своєму житті, напишіть в коментарях «сесія», і ми домовимось про зустріч. Це безкоштовно. Передайте це відео тим, кому бажаєте успіху, і підпишіться, щоб знати себе краще і керувати собою легко. Дійте!